Ви знаєте, що у світі Організація Об'єднаних Націй виставили і розробили програму «Глобальні цілі сталого розвитку». Ця програма розрахована до 2030 року. І заснована вона була у вересні 2015-го в рамках 70-ї сесії Генеральної асамблеї Організації Об'єднаних Націй, що відбувалась у Нью-Йорку. І ця програма є програмою соціально-економічного розвитку суспільства. І саме в 2015 році держава Україна також підписала і долучилась до цілей сталого розвитку. В фокусі нашої з вами уваги є міцне здоров'я та благополуччя. Це третя ціль цієї програми, яка передбачає певні напрямки роботи.
Напрямки роботи, а саме забезпечення здорового способу життя та сприяння благополуччю для всіх у будь-якому віці. І цю програму розробила Організація Об'єднаних Націй і активно впроваджує в життя українців саме Бюро Всесвітньої організації охорони здоров'я в Україні. Але громадські організації також набувають певного руху для того, щоб усі ці цілі об'єднати і зробити здоров'я українців краще, а тривалість життя довше. Мета цього заходу глобального плану дій щодо неінфекційних захворювань наступна: зменшити тягар захворюваності, смертності та інвалідності, які викликані профілактикою, і запобігати неінфекційних хворобам. І ось на цій прозірці показано основний тягар неінфекційних хвороб, а саме кардіоваскулярні захворювання, що складають у світі 37%, онкологічні хвороби, які складають у світі 27%. Дуже важливий внесок в смерті українців і людей світу вносять респіраторні захворювання, хронічні обструктивні захворювання легень і також цукровий діабет. Тож лікарі разом з суспільством мають об'єднатися задля подолання цієї кризової ситуації. В Україні також прийнято національний план дій щодо неінфекційних захворювань. І головним моментом було зменшити на третину передчасну смертність від неінфекційних захворювань за допомогою профілактики та лікування. Але ми знаємо, це було в довоєнний, доковідний період, але життя внесло свої корективи. І таке тяжке захворювання, як COVID-19, тільки поглибило перебіг основних неінфекційних захворювань.
А війна і стресові стани зробили так, що значна кількість людей молодого віку страждає від неінфекційних захворювань. Це є структура смертей до основних глобальних викликів в 2016 році, і ми бачимо, що 71% смертей світу саме включало основні 4 неінфекційні захворювання. Це кардіоваскулярні, онкологічні, хронічні респіраторні і цукровий діабет. Є сьогодні на сайті Організації Об'єднаних Націй звіт, згідно якого показники у сфері охорони здоров'я в Україні значно поступаються середньоєвропейським показникам. Це говорить про те, що у нас є робота задля українців і їх якості і тривалості життя. І 5 найпоширеніших неінфекційних хвороб людей працездатного віку на смерті припадає 85%, 71 загальносвітових даних і 85 з усіх смертей в Україні припадає на основні неінфекційні захворювання. І згідно цього ж документу, який ви можете подивитися згідно посилання, вказано, що видатки на охорону здоров'я в Україні в пропорції до загального зведеного бюджету завжди були нижчими за середній рівень в країнах. Тож те, що сьогодні до нас долучилась кафедра громадського здоров'я, є дуже важливим моментом в формуванні політики щодо основних неінфекційних захворювань. І ось основні цифри, які є сьогодні за результатами Держстату в Україні, за причинами смерті. Подивіться, серцеві судинні захворювання 60% всіх неінфекційних захворювань. Далі онкологія 10%, хвороби органів дихання майже 4%. І це говорить про те, що сьогодні медична спільнота має згуртуватися задля попередження і лікування цих неінфекційних хвороб. Декілька слів, я є президентом Асоціації стоматологів України, і декілька слів хотіла би сказати про аспекти стоматологічного здоров'я. Є відповідна документ Всесвітньої асамблеї охорони здоров'я, Всесвітньої організації охорони здоров'я, які кажуть і про роль стоматологічного здоров'я в загальносоматичному. І слід зазначити, що прийнята політична декларація і план заходів Організації Об'єднаних Націй та Всесвітньої федерації стоматологів щодо попередження і впливу на основні чинники ризику. І ось давайте з вами розглянемо ті основні чинники ризику, які приводяться в цьому документі, а саме вживання табаку, тютюнопаління, неадекватна дієта, зменшення фізичного навантаження і вживання алкоголю. Це основні чинники ризику, які негативно впливають на збільшення кількості смертей від неінфекційних захворювань. І сьогодні як лікарі сімейної практики, так і лікарі-стоматологи, які поступаються лише лікарям сімейної практики за кількістю відвідувань, вони мають також долучитися до превенції саме цих чинників ризику. І суспільство має більше говорити і інформувати населення України щодо цих негативних впливів чинників ризику. Дуже часто ми говоримо про те, що кровоточить ясна, і не звертаємо на це уваги. Але разом з тим, коли виникає кровоточивість ясен, уся інфекція, яка зосередження в ротовій порожнині, а це понад 700 видів мікроорганізмів, потрапляють в кровоносне русло. І що відбувається? Це цікаві дослідження, про які я хотіла би акцентувати увагу медичної спільноти, які провела Національний університет охорони здоров'я України імені Платона Лекуча Шупика разом з Інститутом кардіохірургії Амосова. Ми досліджували стан здоров'я ротової порожнини у людей, які мають проходити лікування, а саме заміна на штучний клапан серця. І ось подивіться, стан здоров'я ротової порожнини, який бажає на краще, і стан клапану. І мікрофлора, яка є в ротовій порожнині, вона повністю віддзеркалюється на клапані серця. Так, поставлять штучний клапан серця, але через 2-3 роки ця інфекція знову приведе в негідність цей штучний клапан серця. І що ми будемо мати? Ми будемо мати передчасну смерть. Тому ми маємо комплексно підходити до профілактики основних неінфекційних захворювань. Ось ми брали з біоматеріалу видалених клапанів за допомогою ПЦР-реакції основну мікрофлору. І подивіться, ця основна мікрофлора і загальне забруднення клапану повністю співпадає з мікрофлорою ротової порожнини. Тому ми маємо санувати абсолютно всі органи і тканини. І найбільш такий тягар несе на собі такий мікроорганізм грам-негативний, це порфіромонас гінгіваліс, який вражає не тільки тканини пародонта, а і епітелій судин, а далі атеросклеротичні зміни, і ви бачите на клапані серця. Ось тут представлена аорта у пацієнта, який має пародонтит. Ми пам'ятаємо, що під час COVID-19 дуже значна кількість людей страждала від тромбоемболічних ускладнень. Чому утворюються ці тромбоемболічні ускладнення? Тому що внаслідок транзиторної бактеріємії, яка може виникати, наприклад, при кровоточивості ясен, живі патогенні мікроорганізми потрапляють до кровоносного русла, але в цей час відбувається і активація захисних сил організму. А саме, ви добре знаєте, що таке фагоцитоз, але на цій прозірці показано активація нейтрофілів, а саме щодо утворення позаклітинних нейтрофільних пасток. І ці нейтрофільні пастки, вони ніби виловлюють в судинах патогени і інфекцію, мікроорганізми. І як наслідок це є в подальшому одним із чинників ризику щодо тромбоемболічних ускладнень. Хочу зазначити, що Всеукраїнське лікарське товариство послідовно, крок за кроком, вносить свій внесок в інформування лікарів України щодо основних неінфекційних хвороб. І на цій прозірці у 2021 році, це було до війни, але під час ковіду, саме Всеукраїнське лікарське товариство зібрало лікарів України в обговоренні національного плану дій щодо превенції основних неінфекційних захворювань. І я щиро дякую і президенту Всеукраїнського лікарського товариства пану Олегу Мусію, і медичній спільноті за такий цікавий захід. І декілька слів, яким чином відбувається співпраця Всеукраїнського лікарського товариства із світовими спільнотами щодо основних неінфекційних захворювань. Хочу представити, що в 2017 року, 25 листопада, Україну офіційно долучили до такої важливої організації, як Постійний комітет лікарів Європи. Я особисто була в Брюсселі на цій Генеральній асамблеї, коли голосували за Україну. Я дуже переймалась з цього питання, тому що різні були течії, як сьогодні ми бачимо в політичних, але разом з тим Україна була долучена до цього процесу. Що дає Постійний комітет лікарів Європи? Це організація, яка впливає на прийняття рішень Європейським парламентом. І саме тоді, в рамках того відвідування, ми мали нагоду відвідати парламент, Європейський парламент, де приймаються важливі політичні рішення в системі охорони здоров'я.
Оскільки сьогодні і Україна крокує до Європейського Союзу, то ми маємо також розуміти, а що відбувається у європейській сім'ї лікарів. І ось ми спілкувалися із президентом Постійного комітету лікарів Європи, і з очільниками Союзу лікарів-спеціалістів. І хотілося б зазначити, що відбувалось і 60-річчя з дня заснування цієї організації, і медична спільнота України на чолі з Всеукраїнським лікарським товариством вітали наших колег з такою чудовою подією. Але хотілося б ще зазначити, що і Світова медична асоціація серед молодих студентів, які сьогодні долучаються до великої медичної сім'ї, хочу зазначити, що, дай Боже, колись ви будете писати наукові дослідження і обов'язково будете вказувати на Хельсінську декларацію Всесвітньої медичної асоціації. Оце медична сім'я всього світу, де ми разом з Андрієм Базилевичем мали нагоду бути і спілкуватися. І це відбувалось в жовтні 2022 року. Але спілкування – це не просто спілкування, це є потужна робота. І коли був COVID-19, то перші і взаємодії, і інструкції відбувались за допомогою Всеукраїнського лікарського товариства і співпраці з Всесвітньою медичною асоціацією. І ми продовжуємо напрямок співпраці з питань основних неінфекційних хвороб, саме з Всесвітньою медичною асоціацією. Але, знаєте, є таке прислів'я, що друзі пізнаються у біді. І коли грянуло лихо для всієї України 24 лютого 2022 року, то вже 25 лютого вся медична спільнота підтримала українських лікарів в боротьбі з агресором. І ось ви бачите оці листи, які ми отримували в перші дні війни, коли під Києвом були бомби, були танки на вулицях Києва, але жодної миті не було, щоб ми не спілкувалися з медичною спільнотою світу. І вже 10 березня, завдячуючи цій співпраці, було створено Фонд медичної допомоги України Світової медичної асоціації. Ви і зараз можете вийти на цей сайт Всесвітньої медичної асоціації і побачити, як активно підтримують лікарі всього світу українців. І ця асоціація співпрацює разом з постійним комітетом лікарів Європи. І хотілося б зазначити, що 25 березня, знову ж, коли дуже тяжкі події були в Україні, Генеральна асамблея виступила за підтримку українських лікарів. Ви бачите оті журнали, які і статті в підтримку українських лікарів. І хотілося б зазначити, а що ж саме допомогли. Те, що 10 березня 2022 року було оголошено про збір гуманітарної допомоги, повірте, коли ми переписувались з Світовою медичною організацією, з постійним комітетом лікарів Європи, і вони питали, що треба українським лікарям. Ну, я професор, я все життя вивчала і долучалась, дотична була до наукових досліджень, але точно не для забезпечення лікарень під час військової події. Але разом з тим ми дуже оперативно зреагували, дали певні заявки, і вже 30 березня 2022 року приїхала перша гуманітарна допомога, коли саме були тяжкі бої під Києвом. Ви пам'ятаєте і події в Бучі, і в Гостомелі. І тоді вже була ця підтримка. І от на цій прозірці ви бачите, Андрій Ярославович зустрічає ці автомобілі з гуманітарною допомогою, бо саме в Варшаві приземлився цей літак з гуманітарною допомогою саме для лікарів. І вже автівками перевозилась до Львову, до гуманітарного штабу. Але знаєте, за будь-що ми маємо завжди дякувати. Дякувати Богу, дякувати долі, дякувати своїй країні. І за цю допомогу ми мали таку нагоду і щастя разом з Андрієм Базилевичем в жовтні 2022 року на Генеральній асамблеї Світової медичної асоціації подякувати як і паст-президенту, але на той момент вона була ще президентом, доктору Хейді, і подякувати майбутньому президенту Всесвітньої медичної асоціації пану Осахону. І знаєте, коли ми були в залі і була перекличка, називали всі медичні асоціації країн світу. І коли ми були в залі, ми були просто схвильовані з Андрієм Ярославовичем, коли вся медична спільнота, почувши Українська медична асоціація, піднялась і плескала нам стоячи. Шановні колеги, оцю подяку за стійкість і мужність від усієї медичної спільноти я передаю вам, бо саме ви працювали в найскладніші години, коли ворог був на території України. Але організація, я не могла не показати цю прозірку, цей перший лист, що був 21 лютого, саме організували дві людини. Це Отмар, який є генеральним секретарем Всесвітньої медичної асоціації, і Анабель, постійний комітет лікарів Європи. І ці дві людини зробили значно внесок для того, щоб згуртувати медичну спільноту світу для допомоги українським лікарям. Декілька слів, тому що для вас буде окрема лекція професора Волосовця сьогодні щодо медичних кадрів. Шановні колеги, до 2021 року налічувалось майже 181 тисяча лікарів нашої медичної спільноти. Ті дані, які є сьогодні в Держкомстаті, медичні кадри та мережі закладів охорони здоров'я, ви бачите, що зменшується, прогресивно зменшується забезпеченість лікарями фізичними особами на 10 тисяч населення. Тож ми маємо берегти кожну людину, кожного лікаря, і це дасть можливість зберегти здоров'я українців. І ще на завершення хотілося б сказати наступне. Так, сьогодні лікарі України активно співпрацюють з Всесвітньою медичною асоціацією і по проблемам неінфекційних хвороб, і по питанням COVID-19, і головне щодо гуманітарної допомоги. І цілий список, я думаю, що сьогодні в своїй доповіді це проговорить Олег Степанович, очільник Всеукраїнського лікарського товариства, як допомагає медична спільнота світу українським лікарям. І ще декілька слів, що 30 жовтня саме Всесвітня медична асоціація оголосила Всесвітнім день медичної професії. Тож повага до професії тільки зростає як у світі, так і в Україні. На завершення я хотілося би зазначити наступне. Так, неінфекційні захворювання, включаючи такі захворювання, як хвороби серця, інсульт, рак, діабет, хронічні захворювання легень, є причиною понад 74% усіх смертей в усьому світі. Понад 3/4 всіх смертей від неінфекційних захворювань і 86% людей померли передчасно саме за причин неінфекційних хвороб. І 17 мільйонів вони не досягли віку 70 років. Наше завдання разом зберегти і здоров'я людей, і подовжити тривалість життя українців. І це ми можемо досягти разом, завдячуючи лікуванню і, головне, профілактики основних неінфекційних захворювань. Епідемія основних неінфекційних хвороб створює руйнівні наслідки для здоров'я людей, сімей, громад і є викликом для системи охорони здоров'я. Соціально-економічні витрати, пов'язані з основними неінфекційними захворюваннями, роблять профілактику та боротьбу з цими захворюваннями головним напрямком роботи в 21 столітті. І хочу зазначити, що громадська робота, вона також є дуже і дуже відповідальною, тому що саме завдячуючи громадським взаємодії між Всесвітньою медичною асоціацією, Постійним комітетом лікарів Європи і Всеукраїнським лікарським товариством, Світовою федерацією лікарських товариств ми отримали своєчасно і гуманітарну допомогу, і маємо можливість спілкуватися далі. Я щиро вам дякую. Тут є мої і електронна пошта, і адреса асоціації, і також на Фейсбуці. Буду рада долучити вас до друзів. Шановні колеги, я щиро дякую за увагу.